Ну, розкажіть ваші <laughs> враження від цього. Чому перенесли саме?
Ви знаєте, я можу сказати, можна я буду зараз, я в суді буду говорити мовою юридичною, а спілкування з представниками засобів масової інформації, по суті, з українськими глядачами, слухачами, буду говорити людською мовою. Всім відомий принцип. Є брехня, є велика брехня, а є апеляції сьогоднішньої української прокуратури і пред'явлення підозр сьогоднішнього Міністерства внутрішніх справ. Оце все те ж саме, яке було раніше називалось брехня, велика брехня і статистика. Сьогодні називається брехня, велика брехня, а потім повний маразм сьогоднішньої прокуратури, яка подає подібні звинувачення. На цей час жодних підстав для обрання запобіжного заходу більш тяжкого не існує. Підозра ґрунтується на припущеннях і під копірку написаних свідченнях міліціонерів. Ми звертали на це увагу в Печерському районному суді, які живуть прямо в главці в Центральному управлінні Міністерства внутрішніх справ в місті Києві на Володимирській, 15. Це означає, що фальшувались документи настільки оперативно і швидко, що навіть ніхто їх на граматичні помилки, ну хоча б там абзаци місцями попереставляли, не робив цього. Будемо чекати засідання суду 30 вересня. Я можу сказати, що для нас це є маленька перемога, оскільки з 21 вересня починається в режимі місцевих виборів проведення конференцій. І на сьогоднішній день то, що могло би Всеукраїнському об'єднанню «Свободи» перешкодити взяти участь в виборах до Харківської міської ради і на посаду Харківського міського голови, а мої захисники збирались подавати щонайменше сьогодні документи, які підтверджують факт висування моєї кандидатури на посаду Харківського міського голови, ми можемо зареєструватися для участі у виборах. А 30 вересня будемо говорити знову в цій залі, але вже мовою юридичних аргументів, мовою доказів, а не мовою отої суцільної брехні, який приніс прокурор Кузовкін, ну чи хто там його із прокуратури сюди послав.
Чому ви наполягали на перенесенні цієї справи?
Я не наполягав на перенесенні. Я сказав на розгляд суду, на розсуд суду.
Ну, ви сказали.
Я завжди займаю таку позицію. Я готовий в будь-який час, як професійний юрист з багаторічним досвідом роботи, в будь-який момент часу я готовий до будь-якої роботи. Так само, як ми з вами бачимося тут півтора-два роки тому під час репресії на Майдані, ми готові були до цілодобової роботи.
Добре, поясніть, ви таки казали, що вам не прийшла, як там, відповідні документи.
Так? Я сказав лише я лише дав формальні відповіді на прямі запитання. Апеляційну скаргу я не отримав, доповнення до апеляційної скарги я не отримав. Я отримав їх сканом через електронні засоби зв'язку від свого захисника. Із всіх трьох суб'єктів, які повинні отримати, підозрюваний і два захисника, апеляційну скаргу і доповнення без доповнень отримала лише Таміла. Все. Лише частково.
А якщо говорити загалом про всю свободу, ну, всім відомо, що краще захищатися – це атакувати. З чим можна зараз сказати, свобода може вигравати у цій грі?
Я зараз стою перед вами, я зараз стою, дивлячись в очі журналістам, дивлячись в вічка телекамер, я дивлюсь сьогодні відверто в очі, я кажу, що ці справи спочатку шиті білими нитками, потім гнилими нитками, потім неіснуючими нитками.
із судами?
Крапка. І ми це готові доводити в суді. Проблема будь-якої тоталітарної системи полягає лише в одному. Проблема формування, точніше, тоталітарної держави. Треба домовитися по всім ланочкам. Від особи, яка кліпає докази, до особи, яка проводить перший допит, потім прокурор, потім суд першої інстанції, потім апеляційної, потім касаційної. Якщо хоча б якась ланка із цього ламається і починає думати головою, а не телефоном з адміністрації президента, Кабміна, вищестоящого керівника, все, тоталітарної країни не буде. Я впевнений, що в Україні тоталітаризму не буде. Тому що ті люди, які беруть участь в процесі, рано чи пізно будуть думати про те, що вони роблять головою, а не наказами згори. Тому що нести відповідальність за свої рішення будуть саме ці судді, саме ця колегія суддів, судді першої інстанції, прокурори. Хтось із них все одно має говорити мовою закону, а не розпоряджень звище.
Запитання до адвоката.
Ну і як закінчиться?
Чия це була провина, що, власне, вас не повідомили?
Ну, це обов'язок апеляційного суду повідомити мене про час і місце розгляду справи. І окрім того, відповідно до вимог КПК, ми мали бути забезпечені і апеляційною скаргою, і всіма додатками до неї для того, щоб, ну, хоча б обрати для себе якусь правову позицію. На даний момент цього виконано не було, і відповідно рішення про перенесення розгляду цієї справи, воно є досить логічним і справедливим.
Таке питання. Ось тільки що прокурор з цього самого місця сказав, що хочуть на 2 місяці вас запроторити за грати, тому що за такі злочини треба арештовувати людину. Це він таким чином назвав вас злочинцем чи що?
Чи збираєтеся ви покинути країну?
Я думаю, що коли прокурор озвучить оту брехню і маячню, яка написана в апеляційній скарзі, по-перше, прокурор отримає заяву про вчинення ним злочину раз, і прокурор отримає позов про захист честі і гідності і спростування недостовірної інформації два. От я залишу зараз це в інтризі. Бо ці документи не озвучені, ці документи не оприлюднені, це інформація, яка міститься в апеляційній скарзі, в якій відверто закладена брехня, якою сьогодні прокуратура хоче хоча б якийсь аргумент взяти для того, щоб поставити рішення першої інстанції під сумнів і добитися іншого запобіжного заходу, такий як арешт. Нехай це буде моя маленька таємниця. Більше того, на відміну від всяких шкіряків і гращенків, ні я, ні мої захисники не уповноважені, більше того, не мають права Перепрошую, шановні представники ЗМІ, навіть вам в очі сказати те, що міститься в матеріалах справи. Скажу лише одне, що там міститься те, що дасть право багатьом людям подати позови про захист честі і гідності, про спростування недостовірної інформації, плюс заяву про злочин, про явне перекручування матеріалів попереднього слідства. Нехай це буде нашою маленькою таємницею до нашої з вами наступної зустрічі.
Колегам ви казали, що ви здали слідчому свої паспорти, і тобто це унеможливлює ваше там залишити країну.
Так. Я можу показати, ну я можу викласти це, викласти не можу. Викласти не можу, засвідчую, що після ухвали суду, коли я отримав повний текст ухвали, я спілкувався з слідчим Токарем, і він мені роз'яснив ті права і обов'язки, власне, які були написані в ухвалі суду, і в доповнення до цього документу роз'яснення прав і обов'язків, взятих на себе зобов'язань, зокрема, з'являтися до суду, повідомляти про зміну місця проживання, я здав три паспорти для виїзду за кордон. Один дипломатичний і два загальних. Це відображено в тому документі, який так само є у моїх захисників, який буде поданий до суду. Тобто аргумент прокуратури про те, що я можу виїхати за кордон, щоб уникнути слідства, ну, він спростовується одним простим документом, яким на виконання ухвали суду передані паспорти для виїзду за кордон слідчому.
Ну, він щонайменше спростовується тим, що можливостей виїхати з країни у пана Швайки було вже більш ніж достатньо. Він цього не робив, він цього не робить і він цього не збирається робити. Хоча б через те, що ми вважаємо всі підозри і всі закиди, які сьогодні зроблені обвинуваченням, абсурдними, такими, що не відповідають дійсності, і тому ми маємо шанси на перемогу, і тому я особисто не раджу будь-що робити своєму клієнту, щоб могло б йому завадити виконати ті обов'язки, які на нього покладені, як ми вважаємо, найбільш справедливим рішенням в сьогоднішньому провадженні, рішенням ухвалою Печерського суду.
Назвіть себе, будь ласка.
Адвокат Мітюрін Сергій Олександрович.
Дякую дуже вам за підтримку.